Хмельниччина, Podilski Tovtry. Серед мальовничих краєвидів сховалося місце, яке місцеві жителі оминають після заходу сонця. Вони називають його Озеро Привидів. Насправді це озеро має назву Вікнина, і знаходиться воно просто посеред села Хропотова. Але не дивуйтеся, якщо, приїхавши сюди в лютий мороз, ви побачите, як над водою здіймається густа пара. У цьому і полягає головна загадка Вікнини. Вона ніколи не замерзає. Ніколи. Незалежно від погоди, температура води в озері залишається незмінною – близько плюс 13-15 градусів. Науковці припускають, що справа в потужних підземних джерелах, які постійно живлять водойму. Але місцеві мешканці знають справжню причину. З покоління в покоління тут передають моторошну легенду, яка і дала озеру його зловісну назву. Кажуть, що Вікнина – це не просто водойма, це справжнє вікно у потойбічний світ. У давні часи тут трапилася біда. Один заможний пан, поспішаючи, проїжджав повз, але не помітив обрису. І віз разом із кіньми та ним самим провалилися просто у воду. Вся місцевість навколо озера була оглянута, але ні воза, ні пана знайти не змогли. Через деякий час тіла коней спливли у сусідньому ставку, який знаходиться за десятки кілометрів від Хропотової. Саме після цього випадку місцеві жителі почали шепотітися. В озері є підземний хід – портал, що веде до інших світів. Вони вірять, що Вікнина зберігає не лише таємницю підземних вод, а й душі тих, хто зник у її загадковій глибині. Тому, коли над Вікниною здіймається пара, здається, ніби це лише дихання теплої води. Але, можливо, це потойбічний світ дивиться крізь своє вікно на світ живих.